Керівника Київміськбуду Ігоря Кушніра, який залишив Україну із довідкою про інвалідність і підкорив Еверест, усунуто від виконання обов'язків. Про це повідомив голова КМДА Віталій Кличко. Кушнір понад 10 років обіймав посаду президента Київміськбуду. Загалом компанія на 80% належить місту Київ. А на початку 2023 року вона призупинила будівельні роботи та попросила про додаткове фінансування із бюджету. Нещодавно українську громадськість сколихнула несподівана новина. Замість того, аби вирішувати фінансові проблеми компанії та працювати на благо міста, президент Київміськбуду залишив Україну із довідкою про інвалідність. Компанія «Київміськбуд» заявила, що Кушнір має третю групу інвалідності через тривалу боротьбу із онкологічним захворюванням. За кордоном він перебував уже 8 місяців. І ви могли б подумати, що Кушнір виїхав на лікування за станом здоров'я і нині бореться за своє життя. Але ж ні, він боровся із снігом та хуртовиною, адже зовсім незабаром очільник компанії знайшовся разом із своєю дружиною на вершині світу, на горі Еверест. Загалом Джомолунгма – найнебезпечніша гора, і її не під силу підкорити іноді навіть тим, хто чи не найкращій атлетичній формі, вже не кажучи про людей із інвалідністю, якою прикривається чиновник. До речі, попри те, що в Київміськбуду проблеми з грошима, то у екс-президента компанії, вочевидь, їх більше, ніж достатньо, адже їхня експедиція разом із дружиною Оксаною обійшлася у 150 тисяч доларів. А звісно, що такі витівки не обійшлись без уваги. Українці вже пожартували над Кушніром. На його сторінці у Вікіпедії трішки змінили його біографію, додавши, що він перший в Україні інвалід, якому вдалося разом із дружиною підкорити Еверест. Та самому пану Ігору тепер буде не до жартів, адже після того, як у ЗМІ з'явилась інформація про його подорожі, на це одразу відреагував мер Києва Віталій Кличко. Кушніра відсторонили від посади президента компанії, а у Київміськбуді проведеться аудит, аби зрозуміти, чому компанія збідніла, а Кушнір збагатився.